Ми розуміємо, що сьогодні така спецтехніка, вона рідкісна і вона дуже потрібна. Драбина тут досягає 9-го поверху. Це наші друзі-англійці, фонд Harrop HR Missions і її керівник Лайонел Блекман, і англійська громада. Ми їм дуже вдячні. Я думаю, громада Запоріжжя їм теж буде дуже вдячна. Я сподіваюся, що вона буде служити і рятувати життя українців.
Станом на зараз в нашому гарнізоні понад 5 таких драбин, і також у нас є одна драбина висотою підйому 45 метрів. Звичайно, такої техніки багато не буває. Вона може використовуватися як для рятування людей з висоти, подолання наслідків стихійного лиха. І у нас, скоріш за все, вона буде залишатися в Запоріжжі, але за необхідності вона може залучатися як в Оріхів, так і в Гуляйполе, в Степногірськ, будь-які прифронтові підрозділи. Попередньо плануємо базування такої техніки в Запоріжжі.